Сейчас розкажу, як у мене було. У мене чоловік був не жлоб, він був нормальний мужчина. Но ми вже у нас не було ніякого інтересу друг до друга. Абсолютно. Ми жили як сусіди, як е, брат і сестра. Ми в- отам в Фейсбуці є така графа, де ти вибираєш семейное положение. І там є графа «Вели совместное хозяйство». І оце було у нас. Ми просто выполняли обязательства перед не то, що друг перед другом, обязательства для быта, для, для, для поддержания семейного быта, для, не знаю, я їсти варила, я стирала. Ну, таке, ну, жили, короче, вели совместное хозяйство. Ну, не обижав, він, х- ну, він нормальный мужчина. Кстати, он ушел к хорошей женщине, и они сейчас очень даже счастливы. Ну, я не знаю, может, там и не это. Ну, по крайней мере, на ранних этапах вони були счастливы. Вот, мы, мы созваниваемся иногда раз в год, с днем рождения поздравить друг друга. И с Новым годом, по-моему. Ну, це були трохи потерялись, бо він не знав, де я, що я в Америці. А потім ми знайшлися, і зараз, ну, раз в год я його з днем рождения, він мене з днем рождения. Кстати, у него скоро день рождения, надо поздравить. Вот. І от е, як знайти в собі сили розірвати старі відносини. Розкажу, як у мене було. Я не злилась на нього, я не мучилася. Він... В один із вечорів він прийшов з роботи, я йому насипала їсти, він їв, він ще мог там собі сто грам, він не алкаш, він мог там собі грам п'ятдесят випити для аппетита і так это. Ну, закусить п'ятдесят-сто грам. Вот. І він, короче, це ж випив ті там свої п'ятдесят грам, короче, сидить, чавкає, і мене таке, блядь, щось як мене, мене щось нахлинуло. І я так на нього смотрю, смотрю, і розвер... встала і ушла. Він даже не обратив внимания, що я ушла, а я пошла на балкон. І знаєте, девки, так якось искренне, искренне, искренне. Я думаю, каждый знає, когда ты говоришь Богу щось так, ну, з Богом общаєшся, і так ти якось... І ти розумієш, що він тебе не чує. А я в той раз сказала так, і я знала, що він мене чує. Мені казалось, що він ось возле мене, і я йому прям в уши це сказала. Як я не хочу з ним жити. Отак я сказала. Боже, як я не хочу з ним жити.
То я попросила Бога: найди мені другого чоловіка. <laughs> Так вона, ну що, ну, бачите, наївно збилося ж. Я хочу, я попросила, я хочу другого мужчину. <laughs> Вот, вот так попросила. Там есть продолжение, я не знаю, це таке откровенное, я не буду рассказывать. И все. И вот так э, с этого вечера вроде бы нічого не помінялося. Но це була десь зима, може весна, начало, конец зимы. Но потом він е, ну, захотів поїхати на море. Ну, і я всегда ж, ми вместе ж їздимо на море. В этот год я не захотіла їхати на море. Не хочу і все. Я не хочу свого Денчика кидати, їжджайте самі. Він взяв дітей, мого сина, свого сина. У нас не було совместных. <clears throat> І поїхав на море, в Геническ, по-моему. И там познакомился с женщиной. И у них завязалась любовь. И когда я это поняла, а мы ж, мы ж понимаем, ну, потому что там звонки, щось там, він там втихаря балака, ну, воно ясно стало. Я так обрадовалась. Говорю, у тебе, кажу, женщина появилася. Не-не-не-не. Ой, говорю, боже, так це ж, говорю, радость. <laughs> Ти ж бачиш, що нам, що нам немає життя, ну, нам немає радості в житті. Це ж класно, що ти жінку зустрітив. І він мені розказав за ту жінку, як він з нею познайомився. Показав мені її в соцсетях фотки. Я говорю, одобряю, <laughs> хорошая женщина. Вот. І потім він каже, мені ще треба трошки пожити. Він ще пожив, ми вже так жили, ну, я вже знала, що він это буде уходити. І потім каже, все, я ухожу. Я помогла ему вещи собрать, сложила все. Это, він там взяв машину, він нам кое-що забрав, що він купляв, і я була не проти. Вот. І от так ми попрощались, і все. І він уїхав в Харківську область, десь під Харковом. Очень хорошая женщина, все у него прекрасно. І от так ми розійшлися. Ну, я, не, ну, понятно, що у кожного все індивідуально, все таке, це я так легко розказала. Ну, конечно, не було так совсем уж так гладенько. Ну, естественно, були якісь переживання, терзання, все-таки ми прожили вместе. Ой, скільки ми прожили? Год, наверное, вісімнадцять. Год сімнадцать-вісімнадцять ми прожили. Не, ну то, что там терзание, ну, ну как бы там ни было, он не чужой мне человек. Это ж не то, что я там якусь, блядь, незнакомца. Ну, по крайней мере, вот так у нас все хорошо получилось. Желаю, чтобы и у вас так было.
Вот так. Такі кофточки собі, девки, пона- понакупляла папські і хожу. Ничего, она хорошенькая. Фух. Можно глубже рассказать, но я не хочу. Ну, рассказала, что посчитала нужно. Желаю вам, дівчата, найти своє кохання.